Доброго дня, шановні колеги. Знаходжусь в посівах соняшника. Проїжджав буквально, стало цікаво, тому що тут е, соняшник пересіяний, раніше був ріпак. І досить багато кліща, візуально видно, але хочеться акцентувати вам увагу, що зараз активно обговорюється тема кліща е, в тіктоках е, і в інших соцмережах, але хотілося б, щоб ви звернули увагу, що кліщ працює в парі з трипсом, і дану проблему потрібно знімати комплексно. Якщо ви купуєте акарицид, додавайте до нього контактно-системні препарати, тому що у вас є трипс, попелиця е, і кліщ. Тому максимально е, робіть все комплексно, тому що е, якщо ви працюєте акарицидом, все одно ви заходите потім е, на третій-четвертий день знову е, контактно-системними препаратами. Тому комплексні рішення призводять до е, мінімізації витрати і правильних дій. Тому прибуде з вами врожай і до зустрічі!